Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще в нутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав з фарбою. Всередині ця капсула вона має розриватися в простір, і не тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт не але це звичайний на холодильник магніт, ви отак стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, оце все вся пасатіжам, забудьте, це безполезно. Другий варіант вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку якою шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняло? і треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Дивіться, вже наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт він по чуть-чуть відстає, там, він же ж там не на клію, ні на чому, по чуть-чуть його. Кожен раз, як ви так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, який безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, може запросто там фарба якась чи щось іще. Вот. Ну, я вам зараз показую процес, як це робиться. Но якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і. Ну, обережно, щоб тільки ви канину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, Фізика. Коли не знаєш магії, все каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, підпалив, під підпалив. Просто кавуряв, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде добре зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Вон, всередині вон капсула, і по нам не страшно. Бо у нас, тут ниток дуже много, бачите? Воно щось з панитком пішло, тобто до, до одежди не піде. А во-вторых, у нас є вот эта... защитка. Ця капсула вона має розриватися в простірі на тканину. А так як ми наватали вірьовок, воно прям на вірьовку. Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, воно якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. Отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розуміло? Чомусь наша фарба, яка слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент, ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз. Отламали, зняли. Отакі от, от мучі. <хи> Господі, я такого ще не бачу. Все, от воно розпалось. Дивіться, от магніт. От у нас шарик з однієї. І от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз відламали. Вона у нас продіта через оцю якби, заглушечку. Тут у нас стоїть отака от железячка з диречком. І по бокам два магніти. В самої іголки у нас є тут такі заглиблення. І саме ці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці а, магніти, отримують там положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони. І винімається, ця штука сигло відсюди. Поняли, як це працює? Але для цього треба ніяді магніт з дуже великою силою. Або ну, такі махінації треба прозвестити. Другого варіанту в мене не було. Я в дорозі, мені ця кофта термінована завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке туди таке, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На ну, екстрений випадок, якщо терміново, треба просто ну, виручить вас таке.